У нас на скайп-зв'язку є політолог Ігор Чаленко. Доброго ранку, рада вас вітати, пане Ігоре.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Отож, розпочнемо е, нашу розмову, наше ранкове спілкування. Хочу, щоб ви нам детально пройшлися по результатам вчорашнього засідання Великої Сімки і виступу президента. Знаю, що нам пообіцяли підтримку, але чи буде вона достатньою, такою, як хочуть українці? Більше систем П П О для захисту нашого неба, більше санкцій стосовно країни-агресорки. Ну і які ще можуть вжити країни Великої Сімки кроки, щоб підтримати нашу державу?
Ну, ви дійсно праві. Зараз ми бачимо інтенсифікацію руху стосовно надання Україні протипові... засобів протиповітряної оборони. Особливо зараз мова йде, наприклад, про Сполучені Штати, де буде прискорено надання системи NASAMS, або ми бачимо, що зараз вже там передано систему П П О вже на нашому кордоні французька, прошу вибачити, німецька Айріс-Т, по-перше, з чотирьох, те, що було обіцяно. Ну і, звичайно, і французькі аналоги так само зараз будуть постачатися в Україну. Тому от, з точки зору саме П П О, з точки зору безпеки, зараз дійсно наші партнери почали діяти набагато активніше. Але що стосовно санкцій, сьогодні піднімається питання, що далі, чи запроваджувати обмеження в руслі того, там, цін на нафту, наприклад, те, що буде в грудні місяці, чи треба ще більше посилювати. Вже російська сторона активно звітує, що вони мають сьогодні проблеми в напрямі отримання доходів по енергоносіям. Тому, звичайно, країнам джі сім сьогодні треба посилювати всю цю кампанію не лише там в рамках там цих семи країн, але й там ми знаємо, що вже було там представлено восьмий пакет санкцій Євросоюзом, готується вже дев'ятий пакет санкцій, в тому числі стосовно Білорусі. Тому всі ці події, всі атаки ракетні, які мали б якимось чином схилити світову думку про необхідність підтримки позиції Росії, і, відповідно, цей терор мав би вплинути на те, щоб Росія закріпила власні позиції. Навпаки, ми бачимо, що зараз іде обернений процес. Навпаки, Україні сьогодні будуть надавати ще більше допомоги. Ми знаємо, що після е, онлайн-зустрічі країн джі сім буде проводитись спілкування в рамках формату «Рамштайн», та там буде більш прикладна розмова стосовно того, які додаткові види озброєнь Україна отримує найближчим часом.
Пане Ігоре, хотіла запитати стосовно цих масованих бомбардувань українських міст та сіл, внаслідок чого в нас зруйновано тридцять відсотків енергетики, якщо я не помиляюсь, так зазначав міністр. Мотиви цих бомбардувань, версії різняться. Хтось каже, що це Путін мститься за Кримський міст. Хтось каже, що це новий новопризначений, який бомбардував Сирію і просто рівняв її з землею. Є ще варіанти, що це було заплановані масові бомбардування ще до Кримського моста і, мовляв, таким чином Путін від безвиході, що програє на фронті, хоче налякати українців і врешті до п'ятнадцятого листопада, якщо не помиляюсь, коли має відбутися саміт в Індонезії, приїхати туди на правах переможця, щоб виставляти якісь умови нашій державі. Ви до якої думки схиляєтесь? З чим пов'язані ці бомбардування? Чи можливо це його дратує, що ми продаємо електроенергію за кордон і маємо можливість отримувати кошти, а вони втрачають кошти на ведення війни?
Почну з останнього. Звичайно, вже зараз статистика фіксує, що споживання російського газу на території Європейського Союзу зменшилось з сорока відсотків до дев'яти відсотків і далі продовжує зменшуватись. І, звичайно, одним із компенсуючих заходів було, відповідно, імпорт української електроенергії на внутрішній ринок Європейського Союзу. Звичайно, ми бачимо, що саме тому зараз іде, настільки тримається Російська Федерація за ЗАЕС, де зупинені всі шість атомних енергоблоків. Ми бачимо, що і подальша йде дійсно атака на українську енергоструктуру. За словами пана Галущенка, в короткостроковій перспективі було там, ну, зменшено можливість виробляти там на третину. Але, звичайно, все це дуже швидко відновлюється. Але, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, це не є е, зміною характеру війни, про те, про що говорив пан Макрон. Ми всі прекрасно розуміли, що з наближенням опалювального сезону Російська Федерація буде атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Бо отримати якісь позитиви на полі бою вони не можуть. Збройні сили України продовжують контрнаступ, особливо на південному напрямі. Ми бачили і Харківщину останнім часом, і Лиман на Донеччині, і Луганщина зараз. Ну, тобто, всюди, де працюють Збройні сили України, загалом є позитивні новини для українців. І тому, відповідно, Путін не має нічого іншого, просто як тероризувати цивільне населення. І це не, жодним чином не пов'язано як причинно-наслідковий зв'язок з Кримським мостом. Взагалі є питання, а чи не підірвали самі росіяни цей Кримський міст?
Просто для того, щоб пояснити для внутрішньої аудиторії і для світу, чому вони почали раптово атакувати цю Україну, хоча вони нібито схиляють зараз Україну до перемовин, а по факту до капітуляції. Тому, звичайно, те, що зараз поміняли, точніше кажучи, створили окрему посаду, яка відповідає за так звану спеціальну військову операцію, і віддали її Сергію Суровікіну, це все-таки, знаєте, намагання за майбутні проколи знайти конкретну людину, яка потім буде за це відповідати. Не Путін, не Шойгу, не представники Еф Ес Бе, а саме все скинуть в майбутньому на Суровікіна. Ось побачите. Але, звичайно, зараз, ну, зважаючи на те, що у Суровікіна там вчора був день народження, і, звичайно, ці два дні вся російська пропаганда присвятила, нібито, от бачите, ми почали активно діяти, ми там мстимося за Кримський міст і так далі, тому подібне. Але, звичайно, по факту росіяни вже правильно говорять, українська розвідка і Білий дім так само, що готували цю атаку давним-давно. Бо насправді кількість ракет у них дійсно обмежена останнім часом. І ми бачили по е, тому, як вони себе поводили на полі бою і загалом по е, атакам. Саме тому їм потрібні були шахеди. Саме тому вони їх закупили в Ірані, бо у них є проблеми з власними ракетами. А те, що ми зараз побачили, це просто терор для того, щоб натиснути, запустити ІПСО, паніку запустити в Україні. Але ну, вони навіть не можуть інтенсифіковано в такому ж режимі працювати. Те, що від них сьогодні вимагають, в тому числі пропагандисти. Тому я думаю, що головне, знаєте, зараз українцям спокій, дуже добре, що він був, просто витримати оцей дуже важкий місяць, який буде попереду.
Ну, власне, зима буде важкою, про це уряд попереджав заздалегідь. Ми розуміємо, що Російська Федерація буде вдаватися до усіх можливих методів для того, щоб нас залякати і вимагати якусь капітуляцію. Цього не буде. Між тим, готуємось до відключення, оскільки також ми припинили експортувати електроенергію за кордон від вчорашнього дня, так, щоб стабілізувати свою власну систему. Як справи по Києву, пане Ігоре? Готуються до віялових відключень? Є якісь певні графіки і загалом як настрій серед суспільства у столиці?
Ну, насправді, вчора мушу констатувати, що місцева влада трошечки помилилась в комунікації. Вчора, наприклад, наш мер сказав чомусь, що на вчора віялових відключень не заплановано, і люди почали включати всі прилади, не дивлячись на прохання центральної влади, ну, обмежте там сімнадцятої, будь ласка, так як і було в попередні дні. Але, ну, віялові відключення вони пішли, дійсно, є графіки компанії ДТЕК, вони розміщені на офіційних ресурсах, але все-таки ми бачимо певну розсинхронізацію тієї інформації, що подана, і по фактичним відключенням, але ж маємо розуміти, що це не заплановані відключення, все робиться виходячи з команд, власне, Укренерго. Тому зараз маємо пережити всіх, знаєте, зарядити власні пауербанки, телефони на максимум. Загалом є питання в наступні дні, як буде активно ремонтуватися і ремонтується зараз загалом енергосистема, в тому числі і в столиці, в Київській області, в інших областях, там Житомирська, де сьогодні найбільший дефіцит є по генеруючим потужностям. Але тим не менш, критичної ситуації зараз немає, просто сьогодні буде все робитися для того, щоб система була стабілізована. Знаєте, найголовніше, чого хотіли добитися е, в Росії, і вони цього не змогли. Вони хотіли зробити в Україні блекаут. Ми їм цього зробити не дозволили. Було збито в перший день понад п'ятдесят відсотків ракет, в другий день ми бачимо цей відсоток півтора рази більше ще був. Тобто українська П П О навіть в тому радянському стані, в якому вона була, вона спрацювала гідно і вона не дала виконати ті завдання, які ставили перед собою е, е, російське міністерство агресії.
Ну, принагідно хочеться подякувати також енергетикам за те, що вони зараз працюють, не покладаючи рук, так, в усіх регіонах України і відновлюють електропостачання для українців. Ну і також хочу стати на захист, трішки розряд, так би мовити, зладити ситуацію стосовно Віталія Кличка. Так, можливо, якісь питання є, але в нього, як жартують соцмережі, є важлива місія, коли зловимо Путіна, йому треба буде зосередитись на своєму найголовнішому ударі. Пане Ігоре.
А, о, невелика ремарка. Віталій Кличко, в нього була сатисфакція, коли його скляний міст вистояв після ракети. Тому тут, знаєте, будемо об'єктивними, мер теж себе непогано показує.
Чудово. Ну і ще одне запитання. Хотіла пройтися по інтерв'ю Джозефа Байдена, який дав напередодні в сі ен ен. Він пройшовся загалом по всім важливих темах. Це російсько-українська війна і також, на його думку, хоча Путін виважений раціональний гравець, він навряд чи використає ядерну зброю, так сказав Байден, і сказав, що загрози Путіна ядерною зброєю несуть дестабілізацію, можуть призвести до катастрофічних помилок, але не думає, що він її застосує. А, ну і про підтримку також України заявляв вкотре, що вони будуть нас підтримувати, але зараз а, в Америці а, починається такий виборчий цей процес, і багато в чому підтримка України залежить, власне, від тих результатів, які будуть мати у Сполучених Штатах. На даний момент е, маємо і озброєння, маємо і фінанси. Якщо припустити, пане Ігоре, що замість е, Байдена або замість там зміниться політична ситуація, ми дійсно будемо мати менше озброєння, на вашу думку?
Ну, насправді, давайте дочекаємось завершення виборчої кампанії. Зрозуміло, що зараз республіканці, а особливо так звана група МАГА, заточені на екс-президента Трампа, вони активно використовують тему України. І всі дійсно централізовано запускають меседжі про те, що треба припиняти постачання зброї в Україну, що це була помилка. Я, я навіть хочу звернути вашу увагу на слова президента Угорщини пана Орбана, який заявив раптово, що треба, значить, саджати за стіл перемовин Росію і Сполучені Штати, але від Сполучених Штатів має бути не Байден, а має бути Трамп. Тобто ми всі прекрасно усвідомлюємо, що зараз формується і намагаються, ну, фактично тиснути на американське суспільство. Тобто, якщо хочете миру, голосуйте там за там, республіканців, які сьогодні опонують демократам. А там хочете продовження, там вже голосуйте за демократів. Звичайно, це політичні маніпуляції, ми всі це прекрасно розуміємо. Але тим не менше, є сьогодні певні моменти, певні збурення в американському суспільстві. І тому, знаєте, найголовніше, наш найголовніший союзник – це ми самі. І нам треба далі боротися, тобто ми е, отримуємо ту допомогу, яка є. Звичайно, Сполучені Штати, я переконаний, що той же закон про ленд-ліз скасовувати ніхто не буде. Е, підтримка кокусу у нас є. Е, є підтримка е, все-таки так званого діпстейту, тобто глибинної американської держави, е, української незалежності. Тому є сьогодні фактори, які піднімають рівень україно-американських відносин вище ситуативної оцієї риторики, яка відбувається сьогодні у внутрішньоамериканському політичному житті. Тому, знаєте, не буду давати ні оптимістичних, ні песимістичних прогнозів, однак думаю, що нам далі треба співпраці з Сполученими Штатами, незалежності від результатів майбутніх виборів.
Пане Ігоре, хотіла ще запитати, дивіться, ще про одного маленького, але досить вагомого союзника нашої держави, це про Естонію. Напередодні вісімдесят п'ять депутатів внесли такий законопроект, який має розглянути комітет і відправити на голосування стосовно визнання Російської Федерації країною терористкою, спонсором тероризму. І досить цікаве формулювання прозвучало також із владних кіл, що саме умиротворення Путіна призвело до геноциду українців. Знаю, що до Конгресу теж внесений відповідний законопроект. На вашу думку, чи зможуть вони проголосувати і врешті поставити крапку в цьому питанні? Чи поки що перемовини і цей законопроект відкладуть знову ж таки подалі і все залишиться на, на тій ноті, так як є зараз?
Ну, щодо Естонії, звичайно, як країна Балтії активно підтримує Україну в цій війні, то ми всі очікуємо на прийняття відповідної ініціативи, але тим не менш ми пам'ятаємо, як свого часу і як рік тому, пам'ятаєте, саме там представники Естонії а, і, і там президентка, екс-президентка висловлювалась, ну, скажімо так, не дуже однозначно стосовно, наприклад, Кримської платформи. А, тому є, знаєте, у кожній країні є своє внутрішньополітичне життя. А, звичайно, навіть внесення а, подібної ініціативи до парламенту Естонії, наших друзів, це вже є, знаєте, дуже потужним сигналом всьому світові, як треба оцінювати дії Російської Федерації. Знову ж таки, не буду тут вдаватися до прогнозів, але тим не менш, дійсно хотілося б. Сьогодні ми бачимо, що загалом в країнах Балтії, а також країни Польщі, там так само і країни інші в Європейському Союзі сьогодні все рівно показують велику підтримку Україні. І саме завдяки країнам у Східній Європі ми сьогодні бачимо, які вони, знаєте, по суті, тягнуть за собою всю євро, європейську спільноту в тому напрямі, який потім приймається вже загалом країнами того ж самого Є С. Тому, звичайно, цілком можливо, що подібна законодавча ініціатива буде прийнята.
А що стосується законопроекту, внесеного відповідно у Конгрес Сполучених Штатів, на вашу думку, американці зможуть проголосувати чи ні?
Отут є питання, бо відсоток подібних ініціатив, які потім дійсно приймаються, він є на порядок меншим. Тобто тут більше спрацьовує піар-ефект і саме тиск на внутрішньополітичний тиск на адміністрацію, відповідно, Байдена. От, тому будемо далі дивитися, бо ми пам'ятаємо так само стосовно там у відносинах між тією ж самою там Ненсі Пелосі і Байденом, а, як от все-таки Ненсі Пелосі там намагалася, пам'ятаєте, там події, які відбувалися раніше, не лише стосовно України, а й стосовно Тайваню, стосовно інших країн, коли е, треба, знаєте, показати в рамках демократичної партії, що так само тут є декілька стовпів, е, і є ті, хто можуть приймати більш активні дії, ніж те, що сьогодні пропонує адміністрація Байдена. Але, знову ж таки, це все треба відносити дійсно до е, внутрішньої американської політики.
І е, хотіла запитати, пане Ігоре, стосовно ось тих, це, можливо, чутки, подекуди підтверджує розвідка, але між тим, е, про те, що Путін боїться свого дворцового переворота, так, що його приберуть. Е, є інформація про те, що в Москву завели додаткові підрозділи Росгвардії, також вони посилюються, є певні непорозуміння, е, якщо не сказати конфлікти, і між Міністерством оборони Російської Федерації, між Еф Ес Бе. Насправді, оцей сценарій розвитку подій, що Путіна врешті приберуть свої, оскільки поки що Україна до нього дістатися не може, на превеликий жаль, чи матимуть вони, на вашу думку, ось так персонально, чи чекати нам цього, цього свята, цієї події, що врешті ті олігархи, які допомагають Путіну управляти Російською Федерацією, вони, до речі, вже збідніли на понад дев'яносто чотири мільярди доларів, разом з силовими структурами зможуть ось цього кремлівського диктатора прибрати і взяти управління в свої руки? Який розвиток подій ще можемо спрогнозувати?
Ну, те, що конфлікт між е, все, все-таки військовими Російської Федерації і спецслужбістами, він дійсно присутній, він загострюється, це відчутно. Причому одна справа, коли це виходило в публічний простір через певні анонімні телеграм-канали, де є питання до їхньої достовірності. Але коли це починає озвучуватись, там подібні наїзди з боку, наприклад, там керівника Че Ве Ка «Вагнер» Пригожина і того ж самого Кадирова в бік військових, ну, зрозумілий посил, хто відпові-, хто за що винен, хто, в тому числі ми пам'ятаємо, наскільки розділилися пропагандисти, коли оцінювали ситуацію на Кримському мості. Одні пропагандисти, заточені на російських військових, звинувачували у всьому Еф Ес Бе на першому етапі. Це до того, як почали Україну повністю всі звинувачувати, але питання, хто допустив до такого. А інша сторона звинувачувала, відповідно, російських військових. Тому, дійсно, цей конфлікт, він сьогодні присутній. Безумовно, підтримкою цього конфлікту можуть слугувати російські олігархи, бо ми всі прекрасно розуміємо, що для їхнього подальшого існування сьогодні потрібен доступ до влади і мирна ситуація. Тому що навіть ті замовлення, які йдуть з боку кремлівського режиму на заводи цих олігархів, вони жодним чином не перекривають санкції, які введені в всьому світі, а навпаки, ми, ви правильно назвали суму, втрати просто колосальні, до ста мільярдів доларів у наближених до Путіна облич. Тому, звичайно, ми будемо спостерігати, і я думаю, що отакі палацові перевороти, вони не виключені, і з кожним днем а, все-таки прогалин спеціальної військової операції їхня можливість зростає.
Пане Ігоре, ще одне запитання наостанок. Дивіться, коли було масове бомбардування, так подекуди зникло світло, зв'язок, інтернет. Росія почала вкидати фейки, що, мовляв, зі, зі сторони Республіки Білорусь почався наступ, ну, щоб посіяти паніку. Ми розуміємо, що в Білорусі щось відбувається. В них завершились навчання, почалась перевірка союзних сил оборони. Лукашенко перед тим виступав і казав, що вони готові е, воювати за союзну республіку. Також білоруський Гаюн зафіксував перекидання важкої техніки. Чи може це свідчити, що все ж таки Путін на бульбофюрера дотиснув і він буде вступати прямо у війну е, з залученням живої власної сили?
На мою особисту думку, дотискання остаточного немає, однак підготовка до можливого використання білорусів дійсно вона йде. Я хочу звернути вашу увагу на зміну риторики як білорусів, так і росіян, де всі події останніх днів називаються у контртерористичній риториці. Ну, тобто, від те, що відбулося там на Кримському мості, це нібито теракт. Путін починає звинувачувати там у якихось подіях і якихось планах стосовно Турецького потоку та Курської АЕС. А, і е, те саме починає говорити відповідно і Лукашенко стосовно якихось незрозумілих планів на території Білорусі, які нібито планувалися Україною. А, і зверніть увагу, що один, що другий починає давати а, накази, доручення стосовно а, підготовки контртерористичних заходів. І те, про що говорили раніше, можливість трансформації спеціальної військової операції в якусь контртерористичну операцію чи ще щось, от в цьому руслі, я думаю, як варіант може бути задіяна все-таки Білорусь. Але це відбудеться не завтра, це трошечки пізніше. Що робить фактично Мінськ цим утворенням угрупування і розгортанням? Ми вже бачили інформацію, що двадцять тисяч часткових мобілізованих з Російської Федерації направляються зараз на територію Білорусі. Для них готують ліжка, розквартирування, місця загалом дислокації. От для того, щоб їх якось оформити нормально, для того, щоб показати, що Білорусь е, міцна, і, ну, тобто це все під контролем Мінська, е, що і, і робиться утворення оце військове. Але якогось наступального сьогодні потенціалу вони не мають. Тому що з однієї сторони Білорусь перекидає сили за сімнадцять кілометрів до українського кордону, а з іншої сторони пакує ешелони з танками, з всім іншим і відправляє в Росію для того, щоб далі йшла атака вже зі сходу України. Тому це цікава гра.
Пане Ігоре, я, чи правильно я, правильно я розумію, що якщо навіть зміниться статус спеціальної військової операції, як називається на Росії, на якусь контртерористичну чи антитерористичну операцію, власне, для українців це нічого не змінить. У нас як тривала війна, так і є. Це більше для внутрішнього споживання, для росіян, щоб показати, що, мовляв, ми вже захищаємо територію. Чи в плані військовому це може щось змінити? Зміна статусу цієї спеціальної військової операції, кажуть на Росії?
Ця тема виключно йде з точки зору е, опрацювання суспільної думки всередині як Росії, так і Білорусі. І, звичайно, ну, з точки зору військової, у нас війна. Вибачте, як нас атакували, так вони і атакують.
В нас війна.
Ну, тобто, як ти не називай це зараз, у нас іде війна. Тому, звичайно, ну просто розумієте, Лукашенко, він усвідомлює, що якщо він все-таки дасть зелене світло на повномасштабне вторгнення саме з території Білорусі білоруських військових, його ж самі знімуть білоруські військові. І в нього буде переворот всередині держави, його просто знімуть. Тому, ну, бо ми знаємо мотивацію, в тому числі і мотивацію цих частково мобілізованих, яких привезуть з Російської Федерації. Тому говорити, що тут буде якийсь широкомасштабний наступ, ну, мало, мало ймовірно, але наші Збройні сили е, аналізують всі е, ризики і тому розставляють власні, е, там, е, власні сили там, де це потрібно.
Ну, власне, що би не змінював Путін, що би не змінював Лукашенко, в нас принципово залишається, в нас йде війна, і в нас тільки один вибір в цій війні – перемогти всіх агресорів. Дуже дякую вам, пане Ігоре, бажаю мирного, продуктивного дня, побільше світла, побільше електрики, щоб ви встигли всі справи. До скорої зустрічі в нашому ефірі. Дуже дякую.
Це буде Україна.